В умовах швидких змін та глобальних викликів питання прав людини стають дедалі важливішими.
Тобто є ряд особа буде перше, це адміністративне правопорушення, їх повернення в Україну або керівниках і по пересічні мешканці хочуть дітися, натомість не бути під камерою на техніці, що потрапила в таке місце несвободи.
Студенти та викладачі МЕГУ ознайомились з роботою Інституту Уповноваженого в Україні. Захід пройшов у межах святкування Міжнародного дня прав людини. Розповів про роботу омбудсмена та відповів на запитання присутніх Олександр Корнійчук, уповноважений з прав людини Верховної Ради України у Рівненській області.
Часто ми стикаємося з тим, що конвой заперечує, справді приватність зовсім не забезпечена, водночас доєднаються і візьмуть участь в цьому такому великому. Перший, що саме важливий і актуальний на сьогодні, це захист прав ветеранів, членів їх родин. І безпосередньо є спеціальний представник, який працює у Києві, тобто є омбудсман в Україні, в нього за кожним напрямком закріплений представник, і в кожній області також є представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Представник уповноваженого, він за ієрархією посад, якщо ми сьогодні піднімемо постанови Кабміну і так далі, прирівнюється до члена Кабінету міністрів, тобто до міністра. А уповноважений Верховної Ради України за своєю ієрархією посад прирівнюється до голови Конституційного суду.
Пан Олександр розповів про ключові аспекти захисту прав людини та діяльності інституції уповноваженого.
Соціалізуватися і знайти себе в суспільстві. Вони вважалися безвісти зниклих тільки після того на сьогоднішній день це невелика цифра для нас.
Учасники також дізналися про реальні кейси з практики, механізми реагування на порушення прав та шляхи їх відновлення.
Все відбувається, аби ви знали, як ми працюємо.
Віталій Карпець, Сніжана Клименко, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Я вас вітаю, я дякую, що ви взяли участь, а якщо, наприклад, навіть і цього разу не приїдете.